Найновіші та найсучасніші підводні човни В М С С Ш А, субмарини класу Virginia, створювалися десятиліттями, але навіть сьогодні, коли їх продовжують спускати на воду та розгортати в океанах світу, постійні модернізації роблять цей тип ударних субмарин одним із найпросунутіших на планеті. Давайте детальніше поглянемо, що робить цього підводного хижака таким смертоносним і які останні оновлення виводять його на новий рівень. Субмарина класу Virginia народилася в епоху Холодної війни, виникнувши з прагнення В М С С Ш А отримати ударний підводний човен нового покоління, який був би економічно вигідним, але водночас відповідав би стратегічним та оперативним вимогам. Програма, що спочатку задумувалася під назвою Centurion Study, шукала альтернативу субмаринам класу Sea Wolf, які, хоч і були надзвичайно передовими, мали колосальну вартість – майже два і вісім мільярда доларів за одиницю. У результаті компанії General Dynamics Electric Boat та Huntington Ingalls Industries отримали завдання створити більш доступний і універсальний підводний човен. Використовуючи комерційні технології, застосовуючи методи три де-візуалізації та оптимізуючи виробничі процеси, виробники змогли створити новий клас субмарин, який задовольнив би зростаючі потреби флоту. Virginia стала першим американським бойовим кораблем, спроєктованим за допомогою високотехнологічної три де-візуалізації, що підвищило ефективність виробництва та обслуговування. Будівництво субмарин класу Virginia розпочалося з Ю Ес Ес Virginia, закладеної у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та спущеної на воду в серпні дві тисячі третього. Це ознаменувало старт довгострокової стратегії виробництва підводних човнів, коли наступні субмарини, включно з Ю Ес Ес Техас, Ю Ес Ес Гаваї та Ю Ес Ес Нью-Гемпшир, почали виходити у флот у межах системного багаторічного підходу до закупівель. В М С використовували блокові контракти для полегшення контролю витрат та підвищення ефективності, закуповуючи підводні човни групами, щоб отримати вигоду від економії на масштабі. До дві тисячі чотирнадцятого року флот підписав контракт на сімнадцять цілих шість десятих мільярда доларів для будівництва ще десяти субмарин класу Virginia, а у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року було укладено новий контракт на двадцять два мільярди доларів для створення дев'яти субмарин блоку п'ять. Підводні човни класу Virginia були спроєктовані з низкою ключових інновацій, які вирізняють їх на тлі попередніх поколінь. За довжини сто п'ятнадцять метрів, ширини десять цілих три десятих метри і водотонажності майже вісім тисяч тонн, ці субмарини були трохи меншими за клас Sea Wolf, але насичені передовими технологіями. Однією з найпомітніших особливостей класу Virginia є використання модульної конструкції, яка дає змогу будувати різні секції підводного човна окремо, а потім з'єднувати їх під час фінальної збірки.
Такий підхід підвищує ефективність і зменшує загальну вартість виробництва. Крім того, субмарини цього класу мають унікальну конструкцію носової частини та використовують спеціальне покриття, що знижує акустичну помітність і суттєво підсилює їхню скритність. Модуль командування та управління був розроблений компанією Lockheed Martin, яка інтегрувала сенсори, навігаційні системи та системи управління озброєнням у єдину оптимізовану платформу. Цей підхід базується на відкритій архітектурі, що значно полегшує модернізацію технологій субмарини в майбутньому. Комплекс управління особливо передовий. Він використовує сенсорні екрани та джойстикове керування для покращеної маневреності. Ще однією важливою рисою конструкції є відмова від традиційних оптичних перископів. Замість них субмарини класу Virginia використовують фотонні щогли, оснащені високоякісними камерами, тепловізорами та лазерними далекомірами. Оскільки така щогла не пронизує корпус фізично, екіпаж може збирати розвідувальні дані, не ризикуючи порушити скритність субмарини. Підводні човни оснащені розробленим General Electric водоводяним реактором ес дев'ять джі, який забезпечує енергією систему руху та бортову електроніку субмарини. Одним із найважливіших досягнень є збільшений ресурс роботи реактора. Він розрахований на весь термін служби підводного човна без необхідності дозаправлення паливом. Це нововведення значно знижує витрати на технічне обслуговування і підвищує готовність субмарини до виконання бойових завдань. Силова установка включає дві турбіни, які обертають один вал, з'єднаний із водометним рушієм. На відміну від традиційних гвинтів, водометний рушій суттєво знижує шум, роблячи субмарини класу Virginia одними із найтихіших у світі. Такий низький акустичний рівень є критично важливим для прихованих операцій, дозволяючи човну рухатися непоміченим у ворожих водах. Субмарини цього класу здатні розвивати швидкість понад двадцять п'ять вузлів або сорок шість кілометрів на годину у зануреному стані та досягати глибин понад двісті сорок метрів. Інтеграція автоматизованого управління та сучасної системи навігації забезпечує надзвичайно точну маневреність як у відкритому океані, так і в прибережних районах. Озброєні широким спектром універсальних засобів ураження, підводні човни класу Virginia призначені як для боротьби з підводними човнами у глибоководних умовах, так і для операцій на мілководді. Підводні човни оснащені дванадцятьма вертикальними пусковими установками, здатними запускати крилаті ракети «Tomahawk», які можуть вражати наземні цілі з високою точністю. Кожен човен здатен здійснити залп із дванадцятьох «Tomahawk» одночасно, що забезпечує значний ударний потенціал. Крім того, підводні човни оснащені чотирма п'ятсот тридцятитрьохміліметровими торпедними апаратами, що дозволяє їм запускати торпеди ем ка сорок вісім, які є високоефективними проти ворожих підводних човнів та надводних кораблів. Ці торпеди використовують передову технологію самонаведення для точного відстеження та ураження цілей. Підводні човни класу Virginia також можуть розгортати міни ем ка шістдесят Кептор і протикорабельні ракети «Сабгарпун», що надає їм широкий набір наступальних можливостей.
Для підтримки спеціальних операцій субмарини оснащені вбудованою шлюзовою камерою, розробленою для забезпечення виходу та входу підрозділів морських котиків В М С США. Ця камера може розміщувати міні-субмарину, що дозволяє приховано доставляти спецпризначенців у ворожі райони. Підводні човни класу Virginia оснащені одним із найсучасніших гідролокаційних комплексів у світі, включаючи активну та пасивну гідролокаційну решітку, встановлену в носовій частині човна, високочастотний активний гідролокатор на кілі та хвості, а також буксирований гідролокатор T B двадцять дев'ять A з тонкою буксированою решіткою. Ці системи забезпечують широкі можливості підводного виявлення, що дозволяє підводному човну відстежувати ворожі судна на великих відстанях. Для підвищення скритності на човнах класу Virginia інтегровано акустичну систему протидії, розроблену компанією Northrop Grumman. Вона забезпечує передачу даних про відстань і напрямок у реальному часі, а також розгортає приманки для введення в оману ворожого гідролокатора. Крім того, встановлена новітня система радіоелектронної розвідки та підтримки від Lockheed Martin, що забезпечує обробку радіолокаційного спектра, автоматичне попередження про загрози та комплексну оцінку обстановки. Підводні човни класу Virginia сьогодні є основою підводного флоту В М С США, але більшість наявних у строю належить до ранніх варіантів Блок один, два та три. Лише три човни Блок чотири наразі введені в експлуатацію, проте найбільш передова версія, Блок п'ять, має здійснити справжню революцію у підводній війні. Головним оновленням є Virginia Payload Module. двадцятип'ятиметрова секція корпусу створена не лише для розміщення додаткового озброєння, але й для підтримки операцій на морському дні. Модуль V P M суттєво збільшує ракетний потенціал, дозволяючи розмістити додаткові двадцять вісім крилатих ракет «Tomahawk», доводячи загальну кількість можливих пусків до сорока. Це значно розширює роль підводних човнів класу Virginia як стратегічної ударної платформи. Модуль також може бути адаптований під спеціалізовані підводні місії, а не лише під розміщення крилатих чи гіперзвукових ракет. Попри вражаючі можливості, затримки в виробництві та бюджетні обмеження уповільнили надходження нових субмарин. Експерти оцінюють відставання програми приблизно у сорок один місяць, хоча В М С США сподіваються надолужити згаяне до дві тисячі двадцять восьмого року. З огляду на зростання глобальної напруженості, поява цих високотехнологічних човнів стає важливішою, ніж будь-коли. В М С США також активізують зусилля з модернізації підводних човнів класу Virginia, уклавши контракт на одинадцять цілих дев'ять десятих мільйонів доларів з компанією Progeny Systems підрозділом General Dynamics Mission Systems для оновлення систем запуску озброєнь. Метою контракту є інтеграція Common Weapon Launcher на старіші човни Блок один та Блок два, що підвищить їхню гнучкість у застосуванні та розширить можливості щодо бойового навантаження. Компанія Progeny Systems, відома своєю роботою над бойовими системами підводних човнів, завершить модернізацію на своєму об'єкті в Манассасі, штат Вірджинія, до липня дві тисячі двадцять шостого року. Цей контракт є частиною ширшої програми з модернізації класу Virginia.
Нещодавно В М С США надали компанії Goodrich Corporation контракт на двадцять цілих сім десятих мільйонів доларів для постачання нових рушійних установок ядерного типу, змінивши давнього постачальника B A E Systems, тоді як General Dynamics Electric Boat отримала майже один мільярд доларів на запчастини та технічну підтримку. Тим часом L три Technologies постачає нові буксировані двигуни для покращення можливостей гідролокатора. Паралельно з цими оновленнями компанія H I I завершила морські випробування підводного човна U S S New Jersey, а В М С США провели церемонію хрещення майбутнього U S S Idaho. Підводний човен класу Virginia є видатним досягненням у галузі військово-морської інженерії, поєднуючи доступність, передові технології та високу бойову ефективність. Від свого створення як більш бюджетної альтернативи класу Seawolf до еволюції в універсальний і надзвичайно потужний ударний підводний човен, клас Virginia довів свою незамінність у складі В М С США. Завдяки ультрасучасній рушійній системі, малопомітній конструкції та потужному озброєнню, субмарини цього класу готові домінувати у підводній війні протягом наступних десятиліть. Постійні оновлення та вдосконалення, зокрема впровадження Virginia Payload Module, гарантують, що цей клас підводних човнів залишатиметься на передовій військово-морських технологій. У міру продовження виробництва та появи новіших блоків, підводні човни класу Virginia і надалі залишатимуться наріжним каменем підводного флоту В М С США, здатним реагувати на нові загрози та забезпечувати домінування Америки під хвилями океану. А що ви думаєте про субмарини класу Virginia? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.